Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що зараз активно ведуться перемовини із союзниками стосовно отримання двох батарей системи протиповітряної «Петріот» і однієї батареї СЕМП-Т. Голова ем зе ес, говорячи про перемовини щодо посилення української системи протиповітряної оборони, зазначив, що рішення про постачання батарей «Петріот» залежить від Сполучених Штатів, тому що це американська система. І зацитую його слова: ми достеменно знаємо, де що розташоване. Зараз уже йдуть активні переговори щодо двох батарей «Петріотів» і однієї батареї СЕМП-Т. І, в принципі, якби була зараз готовність країн, де вони розташовані, готовність йдеться про те, щоб передати їх Україні, то це було би питання тижня, і ми би їх отримали. Я нагадаю, що СЕМП-Т – це перша в Європі протиракетна система великої дальності. Вона здатна знищувати ворожі літаки на дальності від трьох до ста кілометрів, а також балістичні ракети від трьох кілометрів до двадцяти п'яти кілометрів. Висота ураження при цьому теж до двадцяти п'яти кілометрів. Україна отримала лише одну батарею СЕМП-Т, це було у дві тисячі двадцять третьому році. Раніше Кулеба також виступав на форумі дипломатії воєнного часу і визначив п'ять пріоритетів роботи Міністерства закордонних справ України у дві тисячі двадцять четвертому році. І першим, зокрема, назвав якраз постачання для України системи протиповітряної оборони. І ці системи насправді дуже стануть Україні в нагоді, бо російський сайт компанії «Ростех» повідомив, що повітряно-космічні російські сили отримали першу партію багатоцільових винищувачів Су тридцять п'ять. Це перша їхня партія у дві тисячі двадцять четвертому році. Літаки були побудовані на авіаційному заводі у Комсомольську на Амурі, який входить до складу об'єднаної авіабудівної корпорації. Їхнє будівництво відбувається в межах державного оборонного замовлення, яке виконує якраз таки оця об'єднана авіабудівна корпорація. З дві тисячі дев'ятнадцятого року вони працюють над цим. Ця партія стала першою, ще раз нагадаю, у дві тисячі двадцять четвертому році. Вона складається з двох літаків Су тридцять п'ять, які пройшли відповідні заводські випробування на підтвердження надійності та замовлення заявлених, точніше, льотно-технічних характеристик. Авіаційний завод у Комсомольську на Амурі має високу, насправді, завантаженість за контракти аж до дві тисячі двадцять восьмого року. Тобто вони постійно з дві тисячі дев'ятнадцятого року кліпають оці Су Сушки п'ятдесят сім для російських космічно-повітряних сил. Наразі завод виготовляє винищувачі Су тридцять п'ять Ес та Су п'ятдесят сім, планує також підвищити темпи виробництва нових літаків. Також ця компанія виконує план із залучення до восьмисот нових співробітників для складання бойових літаків. І цю кількість нових робітників вони мають набрати уже у дві тисячі двадцять четвертого року, щоб наростити темпи виробництва. Від початку загалом дві тисячі двадцять четвертого року деякі підприємства зі складу Ростех збільшують штат працівників загалом Передусім це пов'язано із анонсованим збільшенням виробництва різноманітної зброї на тлі того, що росіяни воюють на території України. Раніше сайт Мілітарного повідомляв про те, що п'ятого квітня, теж дві тисячі двадцять четвертого року, повітряно-космічні сили Росії отримали першу партію винищувачів-бомбардувальників Су тридцять чотири. Це теж за цей рік. Потужності заводу дозволяють передавати раз на квартал два літаки цього типу, а і це частково і теоретично у деякі місяці дозволяє росіянам компенсувати ті втрати, яких вони зазнали під час бойових дій в Україні. Тим часом, ввечері дванадцятого квітня, тобто вчора, з території Лівану по Ізраїлю було зафіксовано щонайменше сорок пусків ракет. Відповідальність за цей повітряний напад і обстріл Галілейського півострова взяло на себе угрупування Хезболла. Дослівно зацитую вам, що про це говорить Цахал, це армія оборони Ізраїля. Після того, як нещодавно на півночі Ізраїля пролунали сирени, було ідентифіковано близько сорока пусків із ліванської території. Деякі із них були перехоплені. Решта впали на відкритій місцевості. Про постраждалих не повідомлялося. Раніше ввечері, теж дванадцятого квітня, протиповітряна оборона Цахалу успішно перехопила два вибухових Б П Л А Хезболи, які перетнули ліванську територію і влетіли на територію Ізраїля. Також було виявлено кілька запусків, які перетнули е, ліванську територію в напрямку Рамот-Нафталі. Про постраждалих теж не, не повідомляється. І за останні кілька годин ввечері вчора Ізраїль завдав ударів, ударів по низці великих населених пунктів на півдні Лівану з метою усунення цієї загрози. На відеозаписах, зрештою, які були розміщені в соціальних мережах, видно, як кілька ракет, ракет-перехоплювачів залізного купола перехоплюють оцей ракетний шквал, який полетів на Ізраїль з території Лівану. ей еф пі тим часом повідомляє, що Сполучені Штати перекидають додаткові свої сили на Близький Схід в очікуванні того, що Іран може напасти на Ізраїль, бо міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін і міністр оборони Ізраїля Йоав Галант поспілкувалися якраз таки між собою на тлі цієї високої загрози ударів по Ізраїлю з боку Ірану. Очільники оборонних відомств обговорили дії на тлі очікуваної атаки Ірану, яка, як повідомляють американці, може статися або має статися уже найближчим часом. Це вже друга їхня розмова за останній тиждень. В Пентагоні повідомили, що Остін запевнив Галанта у непохитній підтримці, тоді як ізраїльська сторона наводить цитату свого міністра про те, що прямі удари Ірану по території Ізраїля не те, що можна буде проігнорувати, і це потребуватиме належної відповіді ізраїльтян. За день до цього найвищий лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї заявив, що Ізраїль має бути покараний і буде, зрештою, покараний. Я нагадаю, що першого квітня, через що взагалі це все почалося, вся ця історія з потенційними атаками, або, як кажуть в Сполучених Штатах, остаточними вже атаками, просто питання часу лише, кажуть, що це відбудеться в найближчій перспективі. Так от, я нагадаю, що першого квітня внаслідок повітряного удару по будівлі, по будівлі іранського консульства в Дамаску загинуло семеро вартових, семеро військових корпусу вартових Ісламської революції. Цей квір – це Така собі кишенькова армія м, іранського аятоли. І от серед тих загиблих було і двоє генералів. Тегеран покладає відповідальність за цю атаку на Ізраїль, а Сполучені Штати у свою чергу заявили, що до цього абсолютно не причетні. У зв'язку із цим Reuters пише, що ціни на нафту зросли у п'ятницю, оскільки посилення напруженості на Близькому Сході підвищило ризик перебоїв із поставками із цього нафтовидобувного регіону, скажімо так. При цьому очікується і зниження цін порівняно з минулим тиждень, тижнем на тлі е, очікувань меншої кількості знижень ставок у Сполучених Штатах. Іран, якщо вже завершувати всю цю ситуацію з нападом потенційним, Іран не публічно попередив Сполучені Штати, що в разі втручання у потенційні бойові дії між іранськими та ізраїльськими силами, то Іран буде атакувати американські війська у регіоні. Бо нагадаємо собі, що Байден і Остін, зрештою Ллойд, попередили Іран про те, що ліпше не варто нападати зараз на Ізраїль, тому що Сполучені Штати остаточно впишуться за свого союзника. І за словами співрозмовників видання Axios, Іран в останні дні ем, заявив урядам кількох арабських країн, що вважає Сполучені Штати відповідальними за атаку Ізраїлю по своєму консульству у Дамаску. Це те, що було першого квітня, де загинуло якраз таки сім оцих військових квір, серед яких два генерали. Але Вашингтон свою причетність категорично заперечує при цьому. Іранське послання, це говорить, навожу вам цитату одного із співрозмовників видання Axios. За даними, іранське послання полягало у тому, що ми будемо атакувати сили, які атакують нас. Тому не жартуйте із нами, і ми не будемо жартувати із вами. За даними американської розвідки, іранці можуть атакувати американські війська тільки у тому випадку, якщо вони приєднаються до контрнаступу Ізраїля. Незрозуміло, чи передбачали погрози Тегерана інші якісь варіанти його дій проти Сполучених Штатів. Застереження іранців з'явилося якраз у той час, коли Сполучені Штати та Ізраїль готуються до удару Ірану по ізраїльській території найближчим часом. Це має нібито стати відповіддю якраз на оці атаки по, по консульству. Але американські посадовці вже говорили буквально вчора, так от кілька днів тому, що вчора, тобто дванадцятого квітня, мали би бути запуски по Ізраїлю більше ста безпілотників і десятків ракет, націлених на військові об'єкти. Однак цього не сталося. Тому ж ми і надалі спостерігаємо за тим, як розвивається ця ситуація. Будемо стежити за розвитком ситуації в регіоні, тому що насправді від цього потенційно може змінитися і поле бою в Україні, тому що Сполучені Штати пообіцяли ізраїльтянам бути максимально залученими до цього процесу, ну і сприяти у, скажімо так, допомозі для ізраїльтян, тому що вони вважаються для Сполучених Штатів одними із найбільших союзників. Тим часом дані Сполучених Штатів свідчать, що Китай різко збільшив продажі Росії верстатів, мікроелектроніки та інших технологій, які Москва використовує для виробництва ракет, танків, літаків та іншого озброєння для ведення війни проти нашої держави. Про це заявили два американські посадовці. Знову ж таки, на умовах анонімності, але про це також написали низка ЗМІ, серед яких Associated Press та агентство Reuters. За словами співрозмовників видань, у дві тисячі двадцять третьому році до Росії із Китаю надійшли близько дев'яносто відсотків імпорту мікроелектроніки і, крім того, майже сімдесят відсотків російського імпорту верстатів на суму дев'ятсот мільйонів доларів або близько дев'ятисот мільйонів доларів, це вже не суть. Так от, це в останньому кварталі двадцять третього року оці гроші. Це все було теж товари китайського походження. Крім того, китайські та російські підприємства працюють над спільним виробництвом дронів на території Росії, а компанії із ка ен ер, ймовірно, надають Росії нітроцелюльозу. Вона необхідна для виготовлення ракетного палива. Пекін працює з Росією над вдосконаленням своїх супутникових та інших космічних можливостей для ведення війни проти України. Це, на думку Білого дому, може у довгостроковій перспективі збільшити загрозу, яку Росія становить для усієї Європи. Тобто вони прекрасно усвідомлюють, що йдеться цього разу вже не лише про Україну, що це насправді загроза для усіх союзників у НАТО і для Європи у першу чергу, тому що ми європейські сусіди, як би там не було. Але, посилаючись на дані розвідки, американські посадовці також заявляють, що Китай надає Росії супутникові знімки для бойових дій в Україні. Про це, зокрема, нещодавно писали журналісти агентства Bloomberg. І тоді Сполучені Штати попереджали. Вони офіційно ніби як не коментували цієї інформації, але попереджали Китай негласно, що такого робити ліпше не варто. Раніше також Financial Times із посиланням на неназваних посадовців повідомляли, що Блінкен у спілкуванні із колегами у Є С і НАТО повідомив про допомогу Китаю Росії у масштабах, що викликають занепокоєння. Йшлося, зокрема, про допомогу у виробництві оптичного обладнання, різних е- пропелентів та обладнання в космічній сфері. Водночас Сполучені Штати офіційно не бачать доказів того, що Китай надає росіянам пряму військову допомогу.